сьомого восьмого листопада дві тисячі двадцятого року Конґрес українців Канади
Ukrainian Canadian Congress, U C.
святкує вісімдесяту річницю з часу заснування. Саме в ці дні, у тисяча дев'ятсот сороковому році, відбулися установчі збори Комітету українців Канади, що вже упродовж першого десятиліття об'єднав більшість українських організацій в Канаді, а згодом, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому, став однією з організацій-засновників Світового конґресу українців. Наразі Конґрес українців Канади – громадська представницька рада, яка об'єднує тридцять три українських всеканадські організації та їх філіали, що представляє інтереси понад одну цілу чотири десятих мільйонної української громади Канади.